Вітаю вас, сталкери, з вами знову Ігор, і ми сьогодні будемо зачищати область під назвою Росток. Ця місцевість відома своєю ареною, а також досить цікавими місцями. Ось, наприклад, таке цікаве місце, де можна продати червону зброю, тобто зламану зброю. Ідемо від арени напроти, і там буде сидіти лахмітник. Цьому торговцю й можна буде спихати весь непотріб, котрий ніхто не хоче в нас купувати.
Ой, можна.
Продавати йому можна все, окрім лише предметів, котрих 0% міцності. Ось таке він не буде брати. Цей непотріб дійсно нікому не потрібен в STALKER 2, тому його викидайте. А також не забудьте сходити на арену, пройти випробування, щоб отримати ось такий дробовик, якщо він вам звичайно потрібний. Бо на момент монтажу цього ролику я арену все ще не проходив. Якось думаю, до неї доберусь, але не сьогодні. Ну а поки ми відправляємося збирати корисні речі. На фоні ви будете чути мій голос зі стріму. Що ти тут робиш? І я вас одразу запрошую до себе на стріми на мій інший канал Shaman Games. Заходьте, поспілкуємося, можливо, навіть буде вам весело. Угу. Диви. Щось відкрив. А що я відкрив? О, може, щось знизу. Ого, міни. О, оце я відкрив, диви. Скоріш за все. Мабуть, сюди треба попасти нам якось. Якимось чином. Бог ти мій. І що за сховок у нас тут? А, може бути, може бути. Питання, як залізти наверх. Ага. Питань нема. О, є! Збільшений магазин для Грім С-14. Уху! ЗРК Волхов.
Росток. Все просто ок.
І перше креслення, за котрим ми сьогодні сходимо, знаходиться ось тут.
Недалеко від ЗРК Волхов.
До речі, невеличка в нас нібито зона, а креслень тут багатенько.
Пішли лутати. Дивимося. Нібито щось повинно бути в цьому місці. Йо-майо. Щось мені вже страшно. Це звідси ми стрибнули. А сюди треба, мабуть, заглянути. О! Сейф. 195 726. Гумове покриття для РКМ-74.
Фора 221. Якщо вам таке треба, то будь ласка, ось тут, де на дереві зависає крутий чувак.
А ось воно, диви. Фора. Так, отут фора була і лутець. Де він сховався? Повна хата аномалій. Іди сюди. Є. Ах. Буряківка. <laughs> Слабкий фізичний захист, витривалі слабкий, вплив радіації помірний. Красота. Склад чи ангар, як це назвати?
А тут сканер запустили замість нас. Досить прикольно. І цей сканер викличе до нас такі проблемки.
Це що таке?
Забираємо артефакт і насолоджуємося життям.
Симпатично. Було тут. Ще невідомо де ми, ну ви знаєте, що це біля ростка. В локації Росток. Десь тут ховається від мене. Єп. Урок праці, це у нас вже було. Отут, гелікоптер учених.
І тут же поряд, далеко не йдіть від того місця, де ми знаходили артефакт урок праці, ми ще підемо і залутаємо комбінезон Сева В.
О, комбінезон Сева В. На 4 артефакти, друзі, на 4. Для любителів артефактів те, що потрібно, я б сказав би. Я б, може б, навіть його і приодіну. Гелікоптер учених. Додаткові контейнери. Клас. 5 слотів для артефактів. Оце тепер круто.
Ну що, друзі, готові прогулятися? Зараз ми назбираємо купу-купу луту. Спускаємося вниз. Тут треба перебити купу тушканів.
Десь тут.
Потім проходимо тунельчиком і вбиваємо ще купу тушканів.
Нічого цікавого.
І можна вже трошки підлутатися.
А це Viper 5, ну таке. Таке собі місце. Не сильно вражає. О. Хлам. АКМ-ка. І десь артефакт прямо тут, кажуть. Де? А ось він, диви. Біфштекс. Ну, залутали так залутали. На мапці це чисто галівка. Я вам щас покажу. Можливо, це воно.
Ще креслення.
Колодязь, віз і нива. Витрачати кулі. Ай. Будете знати. Аж два. О. Є. Свинцевий контейнер для PS3 12V Булат. Чисто галівка.
Ну і після того креслення у нас є ще одне креслення. Тут, як кажуть, не засумуєш.
Локація, хто не бачить, вихід шляхопровода.
Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
І першим ділом нас зустрічає ось такий крутий кулемет ненажера. Колекцію, я думаю, знадобиться. Але головне, за чим ми сюди прийшли, це ось ця флешка з кресленням, арамідна підкладка для шолому Маска 1. І огляд на кулемет. На жаль, я не міг його перевірити на якихось там противниках, тому що було багато забито в кишенях, тому я його залишив там. А ось тут вам доведеться кинути виклик псі-псам, щоби отримати СВДшечку. Якщо вам таке діло не потрібно, то, звичайно, можете лівати. А якщо хочете пригод, будь ласка, тут на вас чекають і пригоди, і перестрілки, і паркур. І поки ви будете збирати все це діло, я дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, лайкуйте, коментуйте, не забувайте донатити на ЗСУ. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних артефактів і побільше класних ігор. Бувайте здорові і слава Україні!